Скажіть, будь ласка, ви знаєте, хто такий Михайло Бойчук?
Я не знаю.
Не знаю.
Не чули? Артист? Ні, не артист.
Ні. Не чула я.
Бойчук. Я, на жаль, цього його не знаю.
Ні, не знаю, не знаю.
Михайло Бойчук, е, не, не скажу, не знаю.
Это не знаю, честно. Ничего, не знаю.
Прізвище знайоме, щось не, не згадую. Не згадую. А, щось з філологією пов'язане. Але не можу вам сказати достеменно.
Отже, хто ж такий невідомий широкому загалу Михайло Бойчук? Він був засновником могутнього напрямку в нашому національному монументальному мистецтві. Роботи Бойчука та його надзвичайно обдарованих учнів звучали яскраво та оригінально навіть на зірковому тлі українського авангарду ХХ століття. Цю течію в образотворчому мистецтві справедливо називають українським відродженням. А за іменем його засновника ще й бойчукізмом. Художників, що належали до школи Бойчука, називають бойчукістами. Це був безсумнівний авангард, але зовсім не такий, яким його звикли бачити. Не було зламаної вивернутої дійсності. Все було теплим, людяним і зрозумілим. І в той самий час це аж ніяк не повзучий реалізм, точний відбиток дійсності. Це була тільки уява художника про неї, так би мовити, образ дійсності, абстрагований до рівня народного живопису або візантійської ікони. Професор Бойчук так репрезентував своє творче кредо.
Об'єктивний зміст життя є у формах штучних, нереалістичних. Центральність композиції, монументальність, нова техніка, сутність ліній площин, вивчення дійсності, але показ її як синтез життя. Суть ідеї в найбільш закінченій строгій формі.
Мистецтво у фактурі образа, а не в темах. Інше ставлення до світу. Служба людству, а не матерії. Виступ проти сучасної механічної цивілізації. Вільна дисципліна, яка виникає з індивідуалізму і опирається на старому стилі. На певному, єдинодійсному напрямі мистецтво виробляється, правильніше, відновлюється питомий український стиль, чи краще закруглення форми одної душі національного мистецтва. Необхідність іншої термінології. Все, що належить до мистецтва, мусить мати форми мистецтва. Мета не копіювання дійсності, а переведення її скрізь свої почування. Творчість, а не модель. Реальних пропорцій нема. Є тільки ідеальні, містичні. На малюнку треба бачити те, що є важне, а не дивовижне. Соціальний і релігійний інтерес є фактор першої ваги. Це навіть інтерес життєвий, щоб піднести нашу національну, ще остаточно не зіпсовану українську культуру.
Селяни, для яких був побудований у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році санаторій на Хаджибеївському лимані поблизу Одеси, дивились на фрески, написані Бойчуком та його учнями, і захоплено казали: «Як гарно, мов у церкві». Цикл відкривала велика фреска у вестибюлі. Вона розміщувалась над сходами і зображувала свято на честь врожаю. Центром композиції була група селян з трактором, тодішнім символом соціалістичних перетворень на селі.
Незважаючи на певну плакатність, всі фрески були написані соковито і майстерно, і, може, найщиріше у всьому радянському живописі передавали дух відродження, яким була охоплена країна у перші пореволюційні роки. Ті, що бачили фрески, згадували їхню теплу золотисту тональність, а над ними блакитну, як небо, стелю з зірками з чистого золота. Один з провідних критиків тих часів писав: «Тут присутні монументальна врівноваженість композицій, теплий і м'який ліризм колориту, щось дуже зворушливе, як в українській пісні». А потім, коли почались цькування Бойчука і бойчукізму, художникові закидали присутність у фресках селянської домінанти. А ще пізніше нещадно їх знищили. А якою має бути ця домінанта у санаторії для селян? Та йому і його учням інкримінували не тільки це. Наприклад, спотворення образів радянських трударів. Яке спотворення? Навпаки, скоріш ідеалізація, виявлення узагальненого народного духу. Хтось згадав, що у юності він навчався на стипендію греко-католицького митрополіта Андрія Шептицького, який опікувався долями обдарованих українських дітей. І тут пішли в хід звинувачення у релігійних мотивах у творчості Бойчука, і те, що він наслідував іконописним традиціям Київської Руси, тобто у візантіїзмі, бо християнство прийшло в Україну саме з візантійських країв. Пригадали і те, що у тисяча дев'ятсот тринадцятому році Михайло Бойчук розписував стіни каплиці Дяківської бурси у Львові.
Були і зовсім абсурдні звинувачення.
А почему в вашей мастерской обучались княжна Трубецкая и дочка царского генерала Бородина? У моїй майстерні головним чином навчалися діти селян. А почему не рабочих? Э, а почему вы женились на полячке и имели в Париже польских учеников?
Ну що можна відповісти на всі ці безумні запитання, коли точно знаєш, що ти апріорі приречений на смерть? В ці страшні часи вся радянська країна одностайно таврувала всіляких ворогів народу. А потім ті, що таврували, йшли услід за таврованими до ГУЛАГу і на смерть. В Україні терор почався значно раніше, ніж у всій радянській країні. Цькували і нищили не тільки всіх більш-менш чесних більшовиків, а й практично всю українську інтелігенцію. Особливо тих, хто брав участь у так званій українізації України. Що ж то за українізація у жорстокі сталінські часи? Причиною її було, мабуть, те, що десь до кінця двадцятих років Сталін ще не був найпопулярнішим більшовицьким вождем. Поряд із ним завжди згадували Бухаріна, Каменєва, Зінов'єва, Дзержинського, ну а потім і Кірова. Саме ті вожді мали більшу популярність у парторганізаціях Ленінграда і Москви. Тому Сталін мусив загравати з радянськими республіками, з якими він іще недавно нарком у справах національностей мав досить тісні контакти. Тоді і була проведена в Україні під керівництвом одного з найавторитетніших українських партійних ватажків Миколи Скрипника та сама українізація, наслідком якої був справжній злет нашої національної культури. Це явище тепер називають розстріляним відродженням, бо всі, хто впроваджували його в життя, хто брав у ньому участь, загинули або на Соловках, або в енкаведистських катівнях. Бо Сталіну вже не треба було ні з ким загравати. Почався тотальний терор.
Ознаки соціалістичної революції Сталін залишив як камуфляж для замилювання очей народу, а насправді з революцією було покінчено. Практично відновлювалась Російська імперія. На цьому тлі були зловісно смішними обвинувачення Бойчука та його учнів у контрреволюційності. Виходець з бідних селян Михайло Бойчук всім серцем прийняв нібито світлі і чисті гасла жовтневої революції. Перший визначний монументальний твір його майстерні – це фрески у корпусах червоноармійських луцьких казарм, що розташовувались у Києві на Дегтярівській вулиці. Ці фрески переконливо свідчать про щиру відданість Бойчука і бойчукістів ілюзіям свободи, рівності, братерства. Ось що розповіла людина, яка бачила ті фрески.
Розписи були революційними за змістом і агітаційними за характером. В них стверджувались ідеї всенародного захисту завоювань революції від її ворогів. Я добре пам'ятаю велике панно, що називалося «Битва з гідрою контрреволюції».
За ті фрески тоді можна було поплатитися і життям. За радянський зміст покарали б денікінці, німці, поляки та війська директорії. А за національну спрямованість розстріляли б безжалісні до всього українського революційні вояки лівого есера Муравйова. А з яким ідейним натхненням майстерня Бойчука оформлювала Київський оперний театр до з'їзду рад?
У тисяча дев'ятсот тридцять третьому — тридцять п'ятому роках колектив Михайла Бойчука розписував фресками новий Червонозаводський театр у Харкові. Фрески висвітлювали різноманітні боки соціалістичних перетворень в радянській Україні. Та повного задоволення від цієї роботи у колективу не було. Десятки разів Бойчуку доводилось носити картони з ескізами на затвердження до сталінського намісника в Україні Павла Постишева, людини малоосвіченої і надзвичайно амбітної. Того самого Постишева, руками якого Сталін здійснив страшний голодомор в Україні. Внаслідок цих затверджень довелось до композиції вставити портрети вусатого вождя і ще й самого Постишева. Але намагання Бойчука пристосуватися до жахливої дійсності не принесли йому порятунку. На той час батько українізації Микола Скрипник під тиском обвинувачень у націоналізмі змушений був піти з життя. Мистецтвом тепер керував погромник на прізвище Хвиля. Ось що він проголосив.
За часів розквіту формалізму, який був головним знаряддям буржуазного впливу на наше мистецтво, наші художники, приділяючи головну увагу формальним шуканням, відійшли від використання натури, створюючи стандартний схематичний тип робітника, колгоспника, людини взагалі. Отже, ми повинні звернути увагу не лише на композицію, колір та культуру малюнку, а й на грамотність побудови людських постатей, використовуючи для цього живих конкретних героїв нашої доби.
На трибуну витягли Михайла Бойчука як головного контрреволюціонера, націоналіста і формаліста. Чекали від нього каяття, та не дочекались. Він стояв перед розлюченим натовпом новоспечених соцреалістів і мовчав. Мовчав хвилину, другу, третю, десяту. І приголомшений зал теж мовчав. Зробили перерву. Після неї знову витягли Бойчука на трибуну. І він знову мовчав. А що він міг сказати цим на смерть переляканим людям? Так мовчки він і пішов з трибуни. І фактично пішов з життя. Його заарештували двадцять п'ятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять шостого року у Харкові, куди він приїхав до своєї нової дружини. Йому, мабуть, здавалось, що, покинувши Київ, він якось може уникнути небезпеки. Та то були марні сподівання. З Харкова його перевезли до Києва. Допитували його майже вісім місяців. тринадцятого липня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року Михайло Львович Бойчук був страчений у підвалі того горизвісного будинку над Хрещатиком, в якому потім містився Жовтневий палац, а колись був інститут для шляхетних дівчат. У цьому страшному будинку було розстріляно майже все українське національне відродження. Був знищений цвіт нашої нації, найкращі діячі культури, науки, літератури, освіти. Чи міг селянський хлопчик Михайлик уявити собі, як несправедливо і трагічно складеться його доля? Спочатку вона пестила його. Своїм розумом, своїм талантом він привернув увагу таких видатних людей, як митрополит Андрій Шептицький, поет Богдан Лепкий, знаменитий письменник Василь Стефаник, славетний історик, фундатор української незалежності Михайло Грушевський.
Михайло Бойчук навчався у Львові, Відні, Кракові, Мюнхені, Парижі. Був досить знаний у європейських мистецьких колах. Його творчість викликала цікавість і повагу такого видатного знавця мистецтва, як знаменитий французький поет Гійом Аполінер. Але він повернувся у розтерзану війнами Україну, працював на благо свого народу. За часів Української Народної Республіки став професором створеної за ініціативою Михайла Грушевського Української академії мистецтв. У радянські часи Бойчук вів майстерню монументального живопису у Київському художньому інституті. Він був педагогом з великої літери, педагогом Божою милістю. Учні обожнювали його, а він вірив у їхнє прекрасне творче майбуття.
Мої учні колись будуть кращими за мене артистами, бо їх не затуркуватиме жодна академія мистецтв, ані забере їм половини життя непотрібна і зовсім невідповідна для українського народу манера, тобто віртуозність сучасного європейського мистецтва. Розпочате діло я зумію переказати своїм наступникам, які стануть ще досконалішими ремісниками-творцями. Мої учні свідомо піддалися суворій дисципліні, зріклися всякої амбіції для великого діла угрунтування української національної культури.
Тимофій Бойчук, брат і учень Михайла Бойчука. Помер у двадцять шість років. Софія Нелепинська-Бойчук, учениця та дружина Михайла Бойчука. Блискучий графік. Страчена у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році.
Василь Седляр, прекрасний монументаліст, живописець і графік. Розстріляний як націоналіст та формаліст у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. Оксана Павленко, надзвичайно талановита учениця Бойчука, дивом уникнула розправи. Іван Падалка, один з найталановитіших учнів Бойчука, розстріляний як ворог радянської влади. Мануїл Шехтман, майстер, що відрізнявся від інших учнів Бойчука. Антоніна Іванова, талановита учениця Михайла Бойчука. Микола Рокицький, один з найактивніших членів авторського колективу, що розписував селянський санаторій під Одесою. Кирило Гвоздик, учень і співавтор Бойчука у монументальних роботах, був репресований та вижив. Григорій Довженко прожив довге і плідне творче життя, переслідувався як бойчукіст.
Сергій Колос. Нам вдалося знайти лише мізерну частину робіт цього прекрасного художника. Хелена Шрамовна, талановита польська учениця Михайла Бойчука. Микола Касперович, наслідуючи традиції бойчукізму, мав свій своєрідний творчий почерк. Правильно сказано у Святому Письмі: нема пророка у своїй батьківщині. У нас найчастіше таланти вшановують тільки після смерті. Що ж, хоч тепер вшануємо світлу пам'ять Михайла Львовича Бойчука, славетного митця і педагога, одного з найкращих майстрів нашої національної культури.